Друзі, це гарна річ, і наші почуття без плям. Нехай назавжди так і буде, залишиться у душі тепло. Ще такі веселі тут пісні, що діти лагідно шепочуть, то золотим, то срібним джерелом. Слова дуже прості. Гей! Друзі! Весела ніч! Гей! Днів на Майдані! Ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А зараз знову всі разом. Гей! Друзі! Весела ніч! Гей! Друзі! Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Шануйтеся, любіться, бо ви цього варті, правда? Ми вас любимо, наші королеви. Запалила все. А ти назавжди залишаєшся
Бо мені той колега подарував, я зробив це до того і що таке маленький? Виносив. Ви в кошик став
Саме на Закарпатті, купити маленькі будиночок і ще почати займатися овчарством. Ти справжня королева моїх снів. А ти назавжди залишаєшся зі слів. А ти, ти справжня королева моїх снів.
Повинно було сьогодні ввечері.
А ти
Я лиш поїхав.
назавжди залишаєшся зі слів. Серці слів.
Майдан, активніше зігріваємося! Всі для тебе квіти на землі, всі для тебе зорі зорі, все, що маю, я віддам тобі. Просто залишаєш в серці слід. А ми самі не по розкладу знаємо, що в Україні найкращі дівчата, правда, хлопці? Ми не дамо нашій владі розпоряджатися, як мають жити такі красуні, правда? Вони самі будуть вирішувати, як вони мають жити.
Ну, пасаран.
Тоне води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Знайте, ми шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і робіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, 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 вогнями. Дайте дорогу, не питайте, питайте, питайте. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Голосно, що почули на Банковій, що почули в тих всіх адміністраціях. Голосно, голосно. Це моє життя. Це моє життя. Це моє життя. А що почула вся Європа? Простримуємо Європу! Що почула вся Європа?
Можна трошки познімаю?
Ви преса?
Ні, я такий, як і ви. Але я зі Львова, а ви з Донбасу.
Друже, тут прес... Ми з Івано-Франківська, друже, то, то сказали тільки пресу пускати і по бейджикам.
А ви... Та не бійтеся, а от мої криївці всі, хто приходить на сало з часником.
Та, друже... Ну, братчику, ну попросили, ну попросили. От якщо можеш там, будь ласка, от по, по, по території.
Добре, я отак, щоб я не йшов туди, так? Дякую.
Гарячий чай підходимо, беремо, гріємося. Гарячий. Гарячий чай підходимо, беремо, гріємося.
Дякую, дякую.
Що? Ні, я ще
Що, ну давай.
Та що воно, блін, не хоче нажимати?
Всі газета.
Та зніми, зніми рукавицю.
Я дуже сюди приїхав.
До забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Горя не зальє. Наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, дівко, до серця, бачити тебе я мушу, ти запала мені серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Карпати гори крила, вони підлетіли, ми зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Хатина, а ми там вікно смерека, в хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Це ви були на сцені чи ні? Ви на сцені були чи ні? Дуже подібний. Не розумію, не знаю.
Это двойник.
Ні, ні, там якісь перемоги. Там якісь фабрики. А якою мовою будете співати?
Польською.
Є в нас під гітару зараз люди гарно визвуть, але просили, щоб ми під нею робили ось такі рухи. Складайтеся очі в очі і станете по десять, по двадцять, по тридцять, по п'ятдесят людей на цьому коло. Коло. Прямо коло. Будемо, будемо велике, велике коло.
А уяви собі, в неділю мільйон прийде і скаже, візьміть за руки коло так. Буде всю Україну.
Пішла
Дуже приємно.
хвиля! Пішла хвиля! Пішла хвиля! А тепер під музику! Хвиля, хвиля, хвиля!
Пацаны подошли, говорят,
Немирівської міської ради, до Президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, Генеральної прокуратури України, жителів міста. Ми, депутати Немирівської міської ради, які об'єдналися на підтримку ідеї євроінтеграції, сьогодні заявляємо, що будемо продовжувати боротьбу за європейську Україну і будемо активно діяти, аби наша головна вимога влади. Ми констатуємо, що Віктор Янукович, до якого з Євромайданів України та світу зверталися сотні тисяч людей, проігнорував їх волю, зірвавши підписання угоди з Є С. Замість того, аби вести країну в європейське майбутнє, як розвертає країну в минуле і брутально бандитами в мундирах.
Добрий день. Добрий вечір.
Добре.
Хто ви такий?
Я?
Так.
Такий, як ви?
Прошу?
Такий, як ви?
А?
А як?
Що знімаєте людей?
Прошу?
Що знімаєте?
Ну, чому я не можу знімати? Я можу дати адресу в Ютубі, щоб ви то передивилися.
Так.
Не мали сили або від певної відповідальності признатися в тому. Шановні друзі, разом сила! Разом!